Сьогодні 19 березня, і ось головні події цього дня. 1474 рік у Венеції приймається закон про охорону винаходів, перший у світі закон про охорону авторського права. 1917 у Києві відбувається Свято Свободи, одна з найбільших національних маніфестацій в історії України. Це була 100-тисячна маніфестація патріотичних сил на підтримку української революції у березні 1917 року. У ході мітингу кияни знищили міський пам'ятник Столипіну. До Помаранчевої революції 2004 року Свято Свободи вважалося найбільшою і наймасштабнішою демонстрацією в історії України. 1953-му вперше по телебаченню показали церемонію вручення нагороди Американської кіноакадемії «Оскар». Перше вручення премії «Оскар» відбулося 16 травня 1929 року в готелі «Рузвельт» в Голлівуді. До 1953 року нагородження транслювалося по радіо, потім на телебаченні. 1958-го у Страсбурзі відкривається перше засідання Європарламенту. Цей день народилися у 1895 році Максим Рильський, український поет, академік. У 1920-х роках Рильський належав до мистецького угрупування неокласиків, переслідницького офіційною критикою за дедократство і відірваність від сучасних потреб соціального життя. У радянську добу написав 35 книжок поезій. У 1930 році народилася Ліна Костенко, українська письменниця, шістдесятниця, поетеса, лауреат Шевченківської премії 1987 року. Ліна Костенко – почесний професор Національного університету Києво-Могилянської академії. Під час Помаранчевої революції поетеса була довіреною особою лідера опозиції Віктора Ющенка. У 1955-му народився Брюс Вілліс, американський актор. Брюс Вілліс грав роль у фільмах «Міцний горішок», «Кримінальне чтиво», «П'ятий елемент», «Шосте почуття», «Місто горіхів» та інших.